Проживали ми до війни, як казати, хорошо. У нас були достатки. Хто не займалися своїм хазяйство тримали, ягоди вирощували, все остальне в Чернігов на ринок возили, продавали. В Чернігові ще ж була війна вже, але ми ще не, як сказати, ми надіялися, що все мимольотом. Ми так подумали, що вони повз нас, їхня техніка пройде і все, на цьому все закінчиться. З лісу вони зайшли до нас у село. І вони тільки почали заходити у село, їхня техніка, вони зразу з БТРів, з кулеметів, зразу своїх, з автоматів почали по будинках, по вікнах стріляти. Так одні пожили, ротація, прийшли другі жити. Що можна взяти, ті взяли, винесли. Що далі можна друге, що третє вже, що нічого виносить, давай вони. Ілі розстріляли, побили його, ілі уничтожили, щоб нам нічого, щоб нічого у нас не залишалось. Що це все організував тут, йому Путін дає медалі, всю грудь медалі цепляє. І це міра покарання їм там. Вони там герої. Отут, щоб їх ні одна жива душа не вийшла звідсіля живими. Польгуй Іван Петрович, мешканець села Ягідного. Це Чернігівський район, Чернігівська область. Рядом від Чернігова. Проживали ми до війни, як казати, хорошо. У нас були достатки. Хто не займалися своїм хазяйство тримали, ягоди вирощували, все остальне в Чернігов на ринок возили, продавали. За війну ми із 14-го року, але, як сказати, воно до нас ще не доходило. Ми ще війна, йде війна, тільки воно нас далеко від нас і не чули ми тих пострілів, не бачили, як люди помирають, як хати горять, як воно все рушиться все. В Чернігові ще ж була війна вже, але ми ще не, як сказати, ми надіялися, що все мимольотом. Йшли в школу діти, починались уроки. Все. Але нам об'явили, що розпочалася війна. І вже ми діток із садика, із школи Усі вже ми, як сказати, роботу покинули, по домах розійшлися, почалися потроху готуватися до цього всього. Трохи продуктами, водою запасатися вдома. Ми вдома у кожного ж свої підвали, хати є, то кожен вже в підвалі, так як що можна просидіти було. Молодіж у пляшки робили коктейлі Молотова, все це так як, ну, ми на це не надіялись, що вони можуть появитися в Ягідному, оскільки в нас село воно невелике, дуже мале є. Тут 5 вулиць, 200 з лишнім дворів. Ми так подумали, що вони повз нас, їхня техніка пройде і все, на цьому все закінчиться. Ми мали день-два, ну хай три от сили. Але от 3 числа, коли рядом село Іванівка, там самоліт політав, отбомбився, до нас прилетів самоліт. У нас стояла тероборона, наші військові були в лісі, так як готувалися утримати. Але їх нереально було втримати, оскільки там сили неравні. У їх техніки було дуже багато техніки, їх дуже-дуже багато. Техніка вся нова, викрашена, а військ було, і там якої техніки тільки не було. І нам вже звідтіля позвонили, що у Золотинці вже зайшли. І вже години не пройшло, як вони вже із лісу, рядом ліс, Золотинка, ось отсюда з лісу вони зайшли до нас у село. І вони тільки почали заходити у село, їхня техніка, вони зразу з БТРів, з кулеметів, зразу своїх, з автоматів почали по будинках, по вікнах, стріляти по вікнах, по дворах. Що тільки можна було, вони обстрілювали Чернігів. Ми думали, що тут на землі вже нічого не залишиться. Коли сидиш у будинку, хата, криша підніметься, впаде назад, вікна вилітають, усе це обстріли великі були. Люди вже поховалися, а потім вони обнаружили, що тут у школі є підвал такий. Вони зразу давай свій штаб організували на первому, на другому поверсі. І рядом у лісі, кругом школи, всюди, всюди їхня техніка була. Ми, як по можливості, ми тільки посчитали, скільки тут у селі, що можна було побачити, до 400 одиниць тільки техніки. Це, яка не вважає в лісі, скільки в лісі стояло, і скільки там далі під хатою заставлене все було. Коли вони до нас у село зайшли, ми цю інформацію вже ми могли У групі сфотографувати і скинути. А потім уже в нас зв'язок прервався, світла не було, вони вишки побили, вже неможливо було дозвонитися. У кожну хату заходили, у сарай до людей, заганяли людей, і зразу вони роздягали чоловіків, обстрілювали їх, били і забирали телефони. У кого всі телефони, які тільки могли, вони забирали. Виїхати нереально це було, оскільки яка машина на трасі проїжджала, вони всі там залишилися, вони їх із людьми порозстрілювали, попалили. 5-6 числа вони вже зігнали все село до 400 людей. Оце, які не могли пересуватися, тачками возили, всіх сюди. Це сама менша дитинка, якій було 1,5 місяця всього. І сама старша це 93 роки, наче була. Це. Як ми жили? Я б не сказав, що ми там жили. Ми там существували без ніякої надії, що хтось звідсіля вийде живим. Це такої надії ні в кого не було. Коли в туалет не пускали, так в туалет ходили на відра. А тут уже люди жили, оскільки місця всім не хватало в підвалі. Так тут уже жили на сходах, сиділи. Туди вище подиматися, нас як закривають, так вище подиматися не дозволяли. Бо якщо вони могли відкрити підвал і там хто побачить, то вони розстріляли. По коридору одна повз одного сиділи люди в таких канурах. От на кожних дверях є надписи. Це ми вже для себе написали. Коли по можливості можна було приготувати їсти, але коли при можливості, якщо люди залишалися, у нас була там, собрались люди, щоб приготовляти, це там столи ставили, двері ставили, але коли прильоти як були, обстріли мінами, та там решета з тих парт було. Люди залягали і переховувалися так. Ну все ж таки старалися хоч для дітей їсти що-небудь приготувати. І то вже, щоб знати, скільки в кожній кімнаті людей, скільки ложок їсти можна роздати. Тут русські були, там були тувінці в селі. Вони у наших хатах одні пожили, ротація, прийшли другі жити. Що можна взяти, ті взяли, винесли. Що далі можна, другі, що треті вже, що нічого виносить, давай вони. Ілі розстріляли, побили його, ілі уничтожили, щоб нам нічого, щоб нічого у нас не залишалось. Так, а жили вони, нашу продукт на столі вони їли, оправлялися і рядом спали там. Це вони, таке в їх образ життя було.
Вони між собою боялися, вони воювали між собою, що русські, що ті перестрілювалися. А так, тут щось не таке побули за забором, не знаю, забрали, отуди за забор вивели, і все, вся розмова. А там, звісно, розстріляли, дай годі. А тут діти були, тут 9 наче дітей було, так діти для себе собирали да віддавали. Ось. У кожній кімнаті ви можете побачити календар, календарі вели, бо це вже ми просто губилися в часі. Не знали, чи середа, чи понеділок, чи неділя, який там день, не то, що день. Були такі часи, що ми не знали, чи день, чи ніч, що там на подвір'ї робиться. Оскільки в нас телефонів не було часу, і все, що тільки можна, все вони відбирали, повідбирали. А то вже ставили автографи для себе. Хто тут буде, імена свої писали, бо у нас такої надії не було, що звідсіля хтось вийде живим. У підвалах взагалі там життя було нестерпне, там не було ніяких умов для життя. Там, якщо підвал 198 квадратів, а там до 400 людей зігнали. Це в кожній кімнаті. Це на одну людину виходило чи 40 сантиметрів, чи 50 сантиметрів жилої площі на місяць просидіть. Отак на скамейці місяць просидять, або простоять. До ноги в сторону не можна було поставити, бо ти на кого ж наступиш. Ось оце у нас сама велика така кімната, де тут бувало скільки дітей, скільки 39 дітей і дорослих. Це коли школу відкривали, тут у нас був спортзал. А потім він закинувся, спортзал вже так як перестав працювати. І сюди просто інвентар злажували. А коли зараз сюди заганяли, так скільки можна, все забивалося людьми, з кожним все більше, більше, більше. І вже конець, так вже тут люди повністю, там скамейка ззаді. Ось на цих кроватках дітей розміщали. І тут просто не постелі, нічого, одяг, який були під голову, можна було положити. І спали тут восьмеро діток уміщали. Такі тут мої внуки, внучка спали. Людина помирає, ну пускай помирає. Це війна, що ви хотіли. Це така відповідь була, коли попросилися маленьку дитину, якій 1,5 місяці, щоб на сходи винести, щоб вона не померла, а свіжим киснем подихала. Так це от таку відповідь дали нам.
Почали люди хворіти. Ну, а людина вже, яка хворіла, просто-напросто, ті всі, які помирали, вони божеволіли, вони сходили з ума. А там трупи злажували рядом з дітьми. Ось там, коли людина помирала, так ложили трупи. Діти тільки питала, що це з ними, що це. А тоді заснула, чого вона знає. Ну, утомилась людинка, лягла відпочивати. Три, чотири, п'ять, собереться трупів. У них дозволу просили, щоб ці трупи можна на кладовище у садову тачку да подвозити. Кладовище не кріпко далеко там. Вони можуть нам годину виділити, щоб за час їх захоронити. Вони од'їжджають і починають обстрілювати це кладовище. І вже трупи вже просто валяються на землі, а живі люди, які ранені, падають у ту яму, щоб своє життя зберегти. А потім вже, як приходилось, коли закидали землею, коли не вспівали закидати. Це усіх людей в одну яму тряпкою прикрили, закидали землею. А так хоронили. Це діти рисунки були, зробили. Місто, от там у нас був, там маленька кімнатка, така 2 на 2. Там у нас відра стояли, що можна, тільки не завжди можна було до тієї кімнати дойти, оскільки людей переповнено було. А так у кожній кімнаті стояли відра. І люди просто, що діти, що жінки, що чоловіки, по своїм потребам ходили на відра. Шкіра почала тріскатися. Шкіра тріскалась, вени вилазили, вени тріскались, воно туди гноїлося все. Медикаментів ніяких не було. Це хіба, якщо тут ранить у дворі, да сюди до медика, до їхнього десь, так вони можуть тампон дати з перекисю водню і 20 сантиметрів бинта. Ось тут дівчинка шкільного віку написала наш гімн України. Коли вони до нас заходили, одного разу включили нам світло і дали нам свою пресу, привезли, «Комсомольську правду», щоб ми її читали і вивчали їхній гімн, і переходили на їхню, одівали красні пов'язки, переходили на їхню сторону, оскільки вони почали нам об'ясняти, що ми Чернігів взяли, Київ взяли, а на дітей вітрянка приключилась.
Це хвороба така зуд, температура до 40, дитину палить, навіть нема кип'яченої води, щоб попоїть його, дитину, щоб напоїти. Вона втрачали свідомість, просто-напросто діти падали. Це вони можуть допомогти, коли до їх віднесеш дитину, що без свідомості. Вони можуть кубик шоколадки одрізати, одламати, дати. Воно пройде, это такое явление, що пройде. Це то у нас пропав безвісті, так як не знаємо. Бо його бачили, що його привели, зв'язаного на подвір'ї там тримали, а потім знайшли, що сказали, у ямі, розкопали, ну там тіло друге закопане було. Документи і так не знаємо, де він дівся, або десь закопали, да танками змесили, або вивезли звідки куди-то. Коли дитинку, хлопчика, 13 років на той час було десь. Ось тут зраду рядом міна розорвалася. Його дуже сильно ранило було у спину. Ну, легені пошти зверху були. І вони ж його помощі, як я сказати, йому нічого не могли оказати. Вони у підвалі він переночував, просилися, що кажіть, як вони хоч, мов обезболююче дали. А потім, правда, на утро вони його забрали від нас. Ми не знали, куди, що, як. Ми думали, бо померла дитина вже ж. А потім через деякий час нам прийшло сповіщення, що у Білорусі. Вони його у Білорусію перевезли. По воду, по началі сюди можна було де пройти, де з калюж брали, як приходилося. Тільки при їхньому супроводі. І так готували, приготували, може, картошина, такі стаканчики 200 грамові, це не повненькі ж. Це треба на двоїх поділити. А якщо там картошина чи щось лучше попаде, так треба ж витягти да дитині віддати. Хліба не було, не бачив. А коли вони сюди вивозять, тут їхня машина раз стояв, він для вищого состава кормили їх, їсти готували. І вони свої обідки хліба того на тачки, що вони вивозять у садовій тачці, хліб черствий, сухарі ті пополам з землею. От там висипають, так діти наші просто Підбігали, хватали, витирали з землі той хліб і давилися тими сухарями. Вони стояли, вони фотографували це все. І нам пояснювали, що ми ж прийшли вас визволити від ваших властей, бо ви ж бачите, ви ж які ви голодні, ми ж вас накормимо, і хліба вам дамо, все дамо, бо ви помрете тут з голоду. Оце вони нам об'яснили, чого вони сюди прийшли. У підвалі нас от з 3 числа, як заганяли, хто 3, хто 4, 5, і 30 числа їх уже березня. І почалися великі обстріли, сюди прильоти, і їхньої техніки почало багато тут горіти. Вони всіх людей зразу загнали сюди в підвал, підперли його. І самі вони почали звідси тікати. Десь після обіду, під вечір, ми почули, що щось трохи стихло, перестали обстріли, тільки одинокі виставили, що машини, боєприпаси зриваються, горять. Ми осмілилися, відкрили, вибили двері, відкрили. Коли ми вийшли на подвір'я сюди, ми просто побачили, що тільки техніка, яка їхня горіла, побита стояла техніка, а живої техніки не жодної, яка тут стояла, виїхала вся, і не жодного військового їхнього ми не бачили, не було вже. І дивіться, коли ті люди, які перебували в підвалі, що нас у полоні тримали, хай нас на суд викликали, пізнавали ми їхнє начальство їхнє, ті ще урков усіх. І їм присуди 12 років дали. Потім показує, який із Туви, що це все організував тут. Йому Путін дає медалі, всю грудь медалі цепляє. І це міра покарання їм там. Вони там герої. Отут, щоб їх ні одна жива душа не вийшла звідсіля живими. Це в мене таке побажання для них.